Добрий день, мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном з 2011 року, і останні років 10 ми плідно працюємо зі Словаччиною з прямим вступом в університети Словаччини. Ми маємо мовні курси словацької мови і маємо супровід до словацьких університетів. Хочу познайомити вас з університетом, в якому вчаться наші студенти. Це Тренчинський університет Олександра Дубчека в місті Тренчин, який знаходиться недалеко від Братислави, що дуже зручно, маленьке живописне містечко в наших масштабах нашої країни, але для Словаччини абсолютно такий адекватне місто і невеликий сам по собі, навіть в межах Словаччини університет і цікаві спеціальності, які там є. Що стосується спеціальностей, то на цей момент ми з вами говоримо про те, що там у нас є декілька спеціальностей, які варто розглянути. А частина цих спеціальностей зі вступними іспитами, частина спеціальностей без вступних іспитів, але кожен рік треба відстежувати, що саме в якому університеті потребують на вступ. Ну, перший у нас факультет спеціальних технологій має такі спеціальності, як автомобільна інженерія, сервіс та ремонт автомобілів, спеціальна машинобудівна інженерія. На момент запису відео це вступна кампанія 26-27 року, навчального року, поки без вступних іспитів, але треба готуватися ретельно до сертифікації зі словацької мови. Тобто ви можете подивитись, що спеціальність без вступних іспитів, подати документи і отримати мейл, що потрібно надати сертифікат певного рівня знання словацької мови. До цього треба готуватися усі наступні роки вашого вступу. Крім того, цей університет має факультет соціально-економічних відносин, більш популярний, ніж попередній, управління персоналом, менеджмент туризму і державне управління. Власне, ці спеціальності дуже цікаві для наших студентів, часто туди вступають, тому що це мікс між економікою, да, і менеджментом в різних формах. Було без вступних іспитів, можна розглядати і навчатися. Є окремий вступ на спеціальність політологія, та кафедра політології як окрема структура, теж без вступних іспитів за оцінками. Факультет промислових технологій має спеціальності матеріалознавство, комп'ютерна підтримка матеріалознавства. Знову ж таки, ви подаєте довідку, перекладену словацькою мовою з 8 по 11 клас, з гарними оцінками, підкреслюю. Тобто це без вступних іспитів. Факультет медичних наук є.
Лабораторні методи дослідження в охороні здоров'я, медсестринство, фізіотерапія, громадське здоров'я. Зверніть, будь ласка, що фізіотерапія в Словаччині завжди, майже завжди зі вступними іспитами, і треба здавати фізичні тести. Тобто, да, це такий мікс між медициною і фізкультурою, тобто такий іспит буде якби на фізичні вправи. І те, що стосується безпосередньо вступу, да, тобто бажаний рівень словацької на 26-27 рік – це рівень B1, і треба бути готовим в будь-який момент пройти таку сертифікацію. Є спеціальності без вступних іспитів, є зі вступними іспитами, це письмові тести або якісь специфічні конкурси, там, які треба пройти, наприклад, як на фізіотерапію, приїхати і здати фізичні вправи. І якщо вже є якийсь вступний іспит, то зазвичай треба приїздити і його здавати. Є навчання англійської мови і магістратура, і докторантура, який потребує англійської мови рівня B2. І нагадаю, що в Словаччині ви словацькою навчаєтесь безкоштовно, англійською ви навчаєтесь платно. Підготовка. Мовні курси. У нас є курс словацької мови, можна продовжити потім навчання в Словаччині і отримати сертифікат в акредитованій словацькій школі. Зверніть велику увагу на профільні предмети, оскільки це прямий вступ в університет, тобто якщо це економічний профіль, то сильна ваша математика і так далі. Технічний математика, фізика і відповідно. В Словаччині існують підготовчі відділення, річні, семестрові, коли ви можете приїхати, витягнути мову, підготуватися до вступних іспитів словацькою мовою в топові університети Словаччини. Такі мовні, підготовчі мовні відділення, наприклад, є в Братиславі, наші студенти його завершили, мали гарні результати, і, безумовно, мова йде про гарні оцінки з 8 по 11 клас. Гарні у всіх там відношеннях, тому що оцінки, які там менше 8 балів, будь-за який навіть не профільний предмет, вони суттєво погіршують шанси на вступ, і з цим треба рахуватися. Наші контакти. І хотіла би вам ще показати сайт цього університету, який буде в опису під відео з перерахованими спеціальностями, і що там з гуртожитками. Да? Ну, треба зважитись на те, що у нас є. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про сам сайт університету, так він виглядає. Тут вказані більшість програм і напрямів, за якими йде підготовка і навчання. Ви завжди можете зайти і перевірити, як подати приглашку, де жити і так далі, студійні програми.
і все, що з цим пов'язано. Що стосується гуртожитків. З гуртожитками є деякі нюанси, тому що гуртожитків не дуже вистачає для студентів, і ви маєте бути готовими орендувати житло на перших курсах, тому що місця в гуртожитках не вистачає, але гуртожитки є. Тут є галерея цього гуртожитку, ви можете подивитися, як виглядають кімнати. Все достатньо скромно, але все є, все необхідне для студента, все, що потрібно, студенти цим користаються і, власне, якби так виглядає словацький гуртожиток, обов'язкові спортзали, кімнати для навчання і все, що для цього необхідно. Нагадаю, що ми маємо супровід до словацьких університетів. На нашому сайті, який теж буде вказано під відео, ви можете подивитися, відвідати наші вебінари, подивитися, що ми робимо, як це робиться, і навіть якщо є така потреба, у нас є навіть опція перевступ в словацький університет, якщо ви захотіли змінити фах або спеціальність. Дивіться наші відео, це плейлист університети Словаччини, які є університети, де є ваша спеціальність, дізнавайтеся, записуйтесь на консультацію і спілкуйтесь про основне, що потрібно не просто вступити в університет, а що потрібно, щоб завершити цей університет і мати ту бажану спеціальність, яка вам подобається.